По сути, у меня был большой гипертонический кризис. По словам докторов, это могло быть прединфарктное состояние. Но больше всего я бы хотел, чтобы антикоррупционное бюро или антикоррупционная прокуратура доставила меня назад в стационар больницы, откуда они меня забрали.
Маніпуляція. За даними інституту імені Стражеска, другого березня в Насірова був гіпертонічний криз. Теоретично він міг бути передінфарктним станом, але четвертого березня Насіров міг лікуватися амбулаторно, а не в лікарні. При цьому це відео знято вже шостого березня.
Вот объясните мне, человек находится вне сознания, он не понимает, что с ним происходит, как объясняют нам адвокаты. Он э, в бессознательном состоянии лежит в больнице, но когда приезжают сотрудники НАБУ, там уже десять адвокатов.
Перебільшення. Під час вручення підозри у Феофанії Насіров, за його словами, був непритомний через снодійне. У цей час у лікарні справді були його адвокати, але точно не десять, лише декілька людей.
Але я вам так скажу, що у нас в розпорядженні ні стороною захисту, ні лікарями не надано жодного документа, який би перешкоджав би проведенню сьогоднішнього засідання.
Правда, згідно з кримінальним кодексом, зупинити судове провадження можна, якщо підозрюваний хворий на психічну чи іншу тяжку тривалу хворобу. Стосовно Насірова це не було підтверджено.